Кожен наш день немов маленька вистава. Комусь дістається роль безтурботної дівчинки, яка мріє про навколосвітні подорожі та спортивні перемоги. А хтось мусить бути в образі героя, який виборює своє право на існування та визнання. Комусь все вдається легко і невимушено. А хтось долає біль і страх, щоб зробити хоча б крок.
Це просто дивна казка, в яку приходимо лише раз.
Та незважаючи на все, всі ми рівні, і у нас так багато спільного.
Так, любов і ласка.
Всі одинаково потребуємо підтримки та розуміння. Хочемо зіграти нашу головну роль якнайкраще, щоб заслужити любов оточуючих. Прагнемо, щоб нас приймали такими, якими ми є. Тому цінуй і поважай кожного, хто поруч, бо ніколи не знаєш, яка роль дістанеться тобі завтра в цьому житті.